Тому, дорога мамо, ми сьогодні усі разом кажемо так твоїй творчості, так твоїй музиці, так Україні. Дякую. Ви вже знаєте, що вчора моя мама святкувала день народження. Мамо, щиро дякую тобі за очі, якими можу бачити твої картини. Дякую за руки, якими я можу брати запашний хліб, тобою спечений. Дякую тобі за ті стежки, які я можу топтати, коли ми можемо з тобою ходити по лісу і просто співати. Дякую за очі, які бачать тобою вишиті картини, все те, що ти створюєш. Ти створюєш красу, ти створюєш тепло. Мамо, мамо, мамочко моя, ти найкраща рідна чарівна, і з піснею пройшла усе життя. Хай Бог тобі дарує майбуття. Що можна побажати? Міцного здоров'я, миру, любові. Ми вже сьогодні говорили на початку про так. Усе тепло, усю любов, усі квіти для тебе. Бо ти їх не тільки на папері пишеш, ти їх вирощуєш. І ось на твоєму столі сьогодні робочому, так би мовити, лежить подарунок. Будь ласка, розгорни його і покажи, що ж там. Подарунок від дітей і подарунок від чоловіка з нагоди твого дня народження. Не ювілею, ні, але дня народження.
А мені цікаво, що там.
Тому що, знаєте, от коли ми готували цей вечір, думали, ну не вісімдесят же ж, навіщо? Є таке поняття в психології прокрастинація, коли людина своє життя відкладає на завтра, на потім. Не відкладаємо життя на завтра. Дорожімо кожною миттю життя, любімо це життя, тому що цінне воно сьогодні, зараз, саме в цей момент, саме в цю хвилину. Будь ласка, і що ж там?
Серйозно, бо
Щось серйозне. Ну, замовляли з Києва, то правда.
так відкриваємо.
Там же ж ножиці є.
Ну, то ж то ж, ювілейна робота.
Добре. Будь ласка. Ви, ви хочете це знати? Чи, можливо, хай це буде за кулісами?
Ні, хочемо, хочемо.
Ви хочете знати? Добре, тоді чекаємо.
Так, тут уже учасники хору бачать.
Аплодуємо, аплодуємо, аплодуємо.
Аплодуємо. <laughs> Інтрига наростає.
Що замаскував?
Ви знаєте, що є мить, коли, яку хочеться закарбувати. Я вам підказую, що це може бути. Що ми можемо ось зробити так, щоб за, за, закарбувати мить і потім про неї от згадувати, згадувати, щось таке приємне. Що це може бути? Картина. Це картина. Моя мама. Ви знаєте, що тато видав книгу «Історія родоводу», так? Романчук «Історія родоводу», так ось ця картина є там, ця фотографія є теж там. І ось з твого добра чи не добра я взяла і, і ми зробили. <laughs> Дякую. До слова, до вітального слова ми запрошуємо начальника гуманітарного відділу Старовижівської селищної ради пані Валентину Яриніч.
Так. Під, підніме мені того мікрофона. Бо я... Ой, дорога, дорога Галина Яківна, е, найперше, я все скажу. <laughs> Найперше, я щиро вітаю вас із новим роком життя, який вчора відкрив наступну сторінку у вашому життєписі. Нехай цих сторінок буде ще багато, багато, багато при хорошому здоров'ї під мирним небом. Я знаю вас усе своє свідоме життя, а прожила вже я немало. Перше почула про вас від своєї матері, яка була вашою однокласницею і троюрідною сестрою. То перше, що я запам'ятала про вас і почула, як е, те, що ваша мама називала вас моя Галючка. І вас в селі не інакше, як називають Галючка Кухтиха. То так вас всі знають. Галючка, то, то вже знають, що то ви. Далі я вас...
А в школі називали Галенця.
Галинця, я хотіла сказати, а в школі я вас стала знати як Галину Яківну, вчительку французької мови, яку називали Галинця. І е, вже тут казали, що ви на уроках не лише навчали французької мови, але е, навчали її з баяном. Вчили дітей співати і українських пісень, і французьких. І е, ну так те життя десь пов'язане з тим баяном, що на будь-яких шкільних вечорах, на ювілеях своїх колег ви грали і співали. На власному ювілеї з нагоди ваших тих проводів на пенсію ви також грали і співали. Я це добре пам'ятаю. І ну, скрізь вас супроводжує пісня. Але я ще пам'ятаю ваші пиріжки на воді з маком, які <laughs> такі завжди, які ви приносили в школу, які я не знаю, як ви їх печете без молока. Ну, але то чудові пиріжки, ви дуже чудова господиня.
А потім уже стало молоко.
Ви потім вже стало молоко. Купили. Е, а, а ще ви виховали чудових дітей. Я їх знаю кожного особисто. І повірте, ви виростили достойних дітей. Ви турботлива дружина, матуся, бабуся і прабабуся. Дай Боже, щоб ваша родина і далі, і далі поповнювалася. Сьогодні таке, ну, щемне, душевне свято зі сльозами на очах. І е, кожного з нас, напевно, хто сьогодні був у цій залі, це свято змусило затамувати подих. То я вам бажаю, щоб у вас багато було ще таких днів в житті, бо наше життя вимірюється не кількістю подихів, а кількістю тих моментів, які змушують затамувати подих. То такі моменти сьогодні в цьому залі були у кожного з нас. Я вам щиро дякую і кажу сьогодні так творчому вечору Галини Романчук. Я передаю вітання від селищного голови і е, дозвольте зачитати подяку, яку складає Старовижівська селищна рада Романчук Галині Яківні. Все-таки написали поетесі та авторці. Ми не знали, що ви не любите цього слова. Та авторці пісень, активній учасниці народного аматорського хору «Надвечір'я» Центру культури і дозвілля Старовижівської селищної ради за високу виконавську майстерність, вагомий особистий внесок у розвиток народної творчості та аматорського мистецтва в громаді, популяризацію та примноження літературної спадщини українського народу. Селищний голова Василь Камінський, розпорядження голови від дев'ятого липня цього року. Щиро вам вас вітаю.